Сала рокамболь. Оце він такий у нас виріс, ми його розмножуємо. Ось раз, два, три, чотири, п'ять зубочків в одній головці. Так, а що ви запитаєте оце? Оце були такі дітки навколо оцього часничка. Так, ось для порівняння. Такі дітки були навколо. З отаких діток вже в нас вийшло отакий часничок маленький, що вже можна буде сіяти на отакий великий. О, так що дивіться, як він гарно розмножується, він смачний. От, отак, скільки вже насіннячка, ми вже оце його посадимо на наступний рік. А з оцього маленького будуть отакі малесенькі. Ну, для порівняння зараз покажу. Кому цікаво, рокамболь, почитайте в інтернеті. Такий собі різновид часника.